我叫韩宇，我 是从中国大陆北京出生的。
Мене звуть Хань Юй. Я народилася в Пекіні, Китай. Ще в дитинстві я почала займатися Фалуньгун зі своїм батьком.
我从 小呢和我父亲一起修炼法轮大法。
Коли 20 липня 1999 року почалося переслідування, обох моїх батьків репресували в різній мірі.
9年2月开始迫害之后，就是 我的父母 就不同程度上遭受迫害。
У 2004 році мій тато помер внаслідок переслідування.
在2004年 的时候，我父亲因迫害致死。我继母 通知到我的 时候，我根 本就不敢 相 信的，因为我走的时候，我父亲还好好的。
Я не хотіла вірити своїй мачусі, коли вона сказала мені, що тато помер. Він був таким здоровим, коли я бачила його востаннє.
那 个时候，我反复就回 想最后一 次见 我父亲 的场景，我就 没有办法接受，就是我最后一次见到了，我 任何的心理思想准备都没有，我就认 为可能是搞错了，也一定是搞错了，一定 是我父 亲逃出来了，然 后跑出来了。
Я намагалася пригадати, коли востаннє бачила батька, і не могла прийняти той факт, що більше ніколи його не побачу. Я не була готова до цього психологічно. Я продовжувала думати, що вони помилилися, що тато, мабуть, утік, і я зможу зустріти його десь під мостом.
我会在每个就是某一个天桥底下就能见到我父亲。6月份的 时候呢，警下说体，警察来了很多，然后比 我们家里的人 还多，而且在会见之前就 要 求说不准 带相机，不准见记者，然后基本上每个 人都进行 搜身的，然后才能进去，只允许直系亲属去见。
У червні місцеве бюро Служби безпеки повідомило, що ми можемо побачити тіло мого батька. Там було багато поліцейських, більше ніж нас, родичів, які туди прийшли. Поліція сказала нам не брати з собою жодних камер і не спілкуватися з журналістами. Перед входом до кімнати вони нас обшукали. Вони дозволили увійти тільки прямим родичам – моїй мачусі, моєму братові і мені.
那我 和我的 姑爷还有我继母，我们是第一轮进去见的。在一个 很空然后就是父亲就躺在一张床上。
Тіло батька лежало на ліжку в порожній кімнаті.
我看到我父亲
Він сильно схуд, на обличчі було багато ран.
是 消瘦了很多，而且满脸都是伤痕，左眼睛已 经就是凹下去了，而且到处啊，下巴这些都是淤青。
Область під лівим оком валилася. Усе обличчя і підборіддя були в синцях. Я жахнулася, що йому довелося перенести перед смертю.
就想他在死前到底经历了什么，承受了什么，而 且他的喉 咙上就 是从喉咙这里，然 后是有刀口，用很粗的黑线缝的。
Крім того, починаючи з горла і нижче, у нього був розріз, зашитий товстими чорними нитками.
当时 我就想看 那个 刀口到底开到哪儿，所以我就 去解他的扣子。
Я хотіла подивитися, наскільки він довгий, і спробувала розстебнути татову сорочку. Але коли я дісталася до другого гудзика, поліцейські побачили, що я роблю, і наказали мені зупинитися.
等我解到第二个扣子的时 候呢，被警察发现了，然后就把我呵斥住了。
然后就 把我和我
Вони грубо виштовхали нас із кімнати і більше нікому не дозволяли побачити тіло тата.
家在其他家属再见了。然后 当时其 他家属就同意闹半天，然后最后才又同意见的。
Моя сім'я, звісно, наполягала і довго сперечалася, і врешті-решт поліцейські здалися.
然后在 我和我叔 叔进去的时候，然后他们 进 去的时候，他不 在的时候，把衣服扯开，就发现刀 口从喉咙
Коли мої тітка і дядько увійшли в кімнату, вони швидко розірвали татову сорочку в момент, коли поліцейські цього не очікували. Ми побачили довгий розріз, який йшов від горла до живота. Я поклала руки йому на живіт і відчула всередині великий шматок льоду, дуже твердий.
他们用 手去 触 到我身体的时候，发 现非常坚硬的一块冰。
Мій батько помер у центрі ув'язнення району Фаншань.
我父 亲是死在那 个房山区看守所的，所以 当时呢，他们就是警方声称死 因不明，说 要解剖验尸，但是解剖 验尸要征求家属，我从来没有见到过
Поліцейський сказав, що вони не були впевнені в причині смерті, тому їм потрібно було провести розтин. Вони сказали, що у них є письмова згода від його сім'ї. Я ніколи не бачила жодних паперів, моя мачуха теж.
名字，
Поліція сказала, що в батька був серцевий напад.
然后说 我父亲是心脏病 突发，然后任何证明没有给过我们。
Не було жодних офіційних документів, які б це підтверджували.
我父亲 从来没有 过这种 严重的这种，在被抓之前人都是好好的，
У батька не було жодних серйозних хвороб. До арешту він був здоровий. Неможливо, щоб у нього так скоро стався серцевий напад.
怎么 就 是到了 医院就到了看守所就心脏病突发了呢？
Очевидно, що його побили до смерті. А розтин був просто прикриттям.
对，是 只不过是一个说辞而已。那个时 候因为就是 活摘器官的事件还没 有爆出来，我 父亲是在2004年被迫害致死的。
Те, що у практикувальників Фалуньгун насильно вирізають органи, викрили тільки у 2006 році, а тато помер у 2004-му.
真 正的爆出就是说有活摘器官的事例的时候，已经是2006年。不 敢想象 有 这么邪 恶的事情。
Тоді я й уявити не могла, що вони можуть зробити щось настільки жахливе.
但是在2007 年的时候，我突然间一天 在上网的 时候，就他这 个消息，说是法轮功学员被活摘器官的这个真相。
У 2007 році я побачила новинний матеріал в інтернеті, в якому йшлося про те, як практикувальники Фалуньгун стають жертвами вирізання органів.
我 当时
Я згадала смерть батька і зрозуміла, що він теж став жертвою вирізання органів.
想 起我迫害致死的这个经过，想我父亲一定就是被活摘器官的。
Я проплакала всю ніч, поки не втратила свідомість.
我就 哭了一整 夜，直到哭晕过去了。